Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому огляді я покажу вам, як задати проксі в OpenBullet. Запускайте програму та відкривайте вкладку Proxies. Рекомендується, навіть якщо у вас тільки один проксі, задати його списком у документі на вашому ПК з розширенням TXT. Натискайте кнопку Import. Відкривається вікно. Тут ви можете обрати тип протоколу вашого проксі і, якщо у вас персональний проксі, задати логін та пароль. Вище наведено приклад, у якому форматі в документі задавати дані ваших проксі. У розділі Location вам потрібно натиснути на іконку папки і у вікні, що відкрилось, вибрати файл з розширенням TXT на вашому ПК, де задані всі ваші проксі. Коли обрали цей файл, натискайте на Accept. Проксі додалося до робочого поля. Тепер їх треба перевірити на працездатність, натиснувши на Check. Але не забувайте в полі Test On вказати, на якому саме ресурсі перевіряти ваші проксі. Коли перевірка закінчиться, праворуч ви побачите, скільки проксі робочих, а скільки ні. Залишайте лише робочі проксі і можете приступати до роботи. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!